А у нас на мотоциклі газ, а у вас? Дана модель мотоцикла виготовлена в Індії на заводі Bajaj. І це не просто мотоцикл, а справжній прорив у світі міського транспорту. Головна його особливість – гібридна паливна система. Він працює як на бензині, так і на газі C N G, що робить його надзвичайно економічним. Двигун одноциліндровий, сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів, чотирьохтактний, повітряного охолодження. Потужність дев'ять з половиною кінських сил, достатньо для комфортного пересування містом. Паливна система гібридна, газ C N G плюс бензин. Запас ходу до триста п'яти кілометрів, двісті кілометрів на газі плюс сто тридцять кілометрів пробігу на бензині. Коробка передач п'ятиступінчаста механічна, гальма, передні дискові, задні барабанні. Вага моделі становить сто сорок дев'ять кілограмів, легкий та маневрений. Bajaj Freedom досить економний, витрати на паливо мінімальні завдяки використанню газу. Модель характеризується екологічністю з мінімум викидів шкідливих речовин. Легка вага та компактні розміри дозволяють легко пересуватися у міському трафіку. Надійність. Bajaj – відомий бренд, який славиться якістю своєї продукції. Комфорт, зручна посадка на продовженому сидінні та м'яка підвіска забезпечують комфортну їзду. Економічний та екологічний транспорт для міста. Bajaj Freedom – це чудовий вибір для людей, котрі бажають отримати максимум від міського мотоцикла. Він економічний, надійний та комфортний. Оглянути модель ви можете в нашому мотосалоні в місті Львів. Газуй до нас в гості!